В Assistant Group. дванадцятого листопада у позаминулому сезоні у дивізіоні Silver була зафіксована остання перемога. Зараз удар зі штрафного у виконанні Лісовенка. М'яч у стійку, здається, влучив. Після сейву у виконанні Ігоря Федчака. Степанюк. Новиков. Новиков під ліву, удар не виходить, але в руку м'яч влучає. тридцять сім секунд ще до кінця першого тайму. Простріл. Удар Мальцева в один дотик. Все робив правильно Мальцев. Трішечки просто не влучив у площину. Більше того, ще й непогано ось так, як і Микита Щоголєв, закидав м'яч уперед через усе поле. Це найчастіше призводило до небезпечних моментів. І момент тим часом, який завершується голом. Гук, удар і транзитом від стійки м'яч опиняється у воротах. Більярдний удар у виконанні Василя Гука. Миттєво вдається відігратися Атлетіко. А в рамках Ліги Бронз зустрінуться Вінцет та Дженералс о чотирнадцятій нуль нуль. О чотирнадцятій п'ятдесят п'ять відразу слідом на перше поле вийдуть Земан Мелітополь та еф ка Лідер. Команди повернулися після тайм-ауту і Атлетіко забиває! Знову потужний удар в ближній кут. Фачак був близьким, щоб Міненок. Коцепут. Чисто зіграно у відборі. Контратака для Атлетіко. Щирба. Щирба. Міненка не обігрує, підбирає Степанюк і пробиває значно вище воріт. Отож п'ять секунд залишається. Не забиває Буров! Це просто космос. Розв'язка, яка заслуговує точно на ваші лайки. Тому не шкодуйте вподобайок під цією онлайн-трансляцією. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Е, Поки там Олександр Кульша нашкульгає і просить вас дати інтерв'ю, хочу спитати, Атлетіко Київ, е, в принципі, заслужили перемогу чи, в принципі, могли і нічю зіграти?
Е, ну ні, я більше за перемогу. Ми переграли. Ну, х- е, з хлопцями дуже класно, вони класна команда, ми з ними бодаємося вже не перший раз. Е, але ну, мені здається, що ми заслужили на перемогу. Все-таки ми трошки більш домінували, як на мо- це моя суб'єктивна думка, але е, ми більш доми- домінували на полі. В них були гострі моменти, але це більш такі контрвипади. Ми намагалися більш контролювати гру. Тому е, було б нечесно, якби ми втратили на за п'ять секунд е, до кінця ці е, три очки. Тому я рахую, що це закономірно все-таки має бути.
Атлетіко Київ піднявся вище, вигравши Урбан Дивізіон, і тепер ви бачите команди, які у вас знаходяться там, такі колективи, що просто, ну дай Боже, з ними боротись, да?
Ну, весь, е, вся турнірна таблиця, ну от прям слабих, слабких команд я не вбачаю, таких, яких можна було б десь підрозслабитися, приїхати трошки вальяжно, але е, дуже цікава ліга і прям дуже цікаво, як вона буде відбуватися всі, всі між собою, як будуть грати. Тому ну, однозначно тільки будуть е, сильні ігри, ми налаштовуємося на, на боротьбу.
Як Олександр Кульша намагається з цією ногою, зі своїми хрестами вами керувати і не виходячи на поле, навіть, ну, він хоче вийти на поле, видно, да?
Да, але в нього він же ж джойстиком керує. В нього джойстик є, він ним саме керує, це нога йому особливо не заважає, типу, для цього. Але ну, трошки дискомфортно, але все, все як завжди, все його підтримка, його підкази, вони дієві і зараз в нинішній ситуації.
Дякую.
Да, все, дякую, хорошого дня.